Добрий ранок, діти! Я рада вас бачити на нашому цікавому занятті. Пропоную вам сісти зручно, і ми з вами почнемо. А почнемо ми з вами наше заняття з ранкового привітання. Зараз, хвилиночку.
Миша, відкрий жалюзі в садку.
Помічник веселий заглянув до нас, і вколо велике зібрав він усіх нас. Ну, давайте з'єднаємо долоньки. Покажіть, будь ласка, ось так долоньки, ніби ми тримаємось за долоньки. Ну, з'єднаймо долоньки свої і радо сміхнемось мені та тобі. Молодці! Можете опускати свої долоньки, і ми почнемо наше заняття. Я думаю, що з чудовим настроєм ми з вами будемо сьогодні працювати. Подивіться, будь ласка, з чого ж побудовано будиночки? Скажіть, будь ласка, хто знає? З чого будуються будинки? Хто мені може сказати?
Кирпича.
З кирпича.
Правильно, з цегли будується. Будинки можуть бути багатоквартирні, тобто люди можуть мешкати у квартирі і можуть мешкати одні в будиночку, тобто це буде лише одна родина жити в будинку. Ви молодці, ви правильно сказали, що будинки будуються саме з цегли. Але раніше, дуже-дуже давно, коли первісні люди жили, хто знає, де вони мешкали, в чому вони жили?
Пещера.
В пещерах.
Правильно, в печерах вони жили, молодці. А ще будиночки можуть бути виготовлені з дерева. До речі, в нас у центрі міста є дерев'яна церква. А ми бачимо, що може бути з дерева зроблений будиночок, тобто всі його стіни, стеля і всі е, навіть сходи зроблені з дерева. Ще може бути будиночок зроблений ось такого кам- каменю. Кам'яний будиночок не з цегли, а камінь. Будиночок може бути цегляний. Такі будиночки, як у нас з вами. Тобто будівельник зробив ось такий будиночок, викладаючи цеглу. Будинок може бути з бетону. Ми бачимо, що стіни тут залиті цементом, вони не мають кирпича, тобто цегли в неї немає. А ще є ось такі будиночки, але я думаю, що в них дуже-дуже прохолодно. Це зимове житло ескімосів, тобто воно зроблено зі снігу. А хотіли б ви жити в такому будиночку? Скажіть, будь ласка.
Ні.
Ні.
Чому б ви не хотіли в такому будиночку жити? Скажіть, будь ласка.
Тому що там холодно.
Звичайно, в такому будиночку буде вам холодно. Ще може бути скляний будиночок, тобто ми бачимо, що стіни і вікна йдуть зі скла. Тобто тут немає цегли, немає каменю і немає бетону. Вони йдуть скляні. А ще може бути ось такий маленький будиночок. Діти полюбляють будувати такі будиночки, особливо влітку, коли вони гуляють на вулиці. Це називається шалаш. Він робиться з гілок дерев. Ще будиночок може бути. Що це? Подивіться, будь ласка.
Палатка. Палатка.
Так, намет із тканини. Ще говорять деякі, що це палатка. Е, також туристи беруть з собою, коли вони йдуть в похід, щоб було їм де спати, щоб їх не кусали комашки і було зручно спати. А ще може бути будинок з металу. Тобто металеві стіни будуть там. Будинок з пляшок. Також може бути побудований будинок з пляшок. Але я думаю, що некомфортно буде жити в такому будиночку. Раніше робили ще ось такі будиночки зі шкіри тварин. Це також робили середньовічні люди, первісні люди. Називався такий будиночок вігвам. Будинок із соломи. А ще ми знаємо таку казку, як «Три порося». Там був у нас солом'яний будиночок, так? Будиночок із цегли і ще третій будиночок був.
І що?
Подивіться, будь ласка, ще можуть бути будиночки з ракушняка. Ще можуть бути ось такі чудові хмарочоси. Але хмарочоси ро- спочатку повинен е, зробити нам дизайнер, зробити нам архітектор, і лише тоді ми можемо отримати такі чудові хмарочоси. Подивіться, будь ласка, скільки людей потрібно, щоб нам побудувати будинок. Спочатку архітектор, який робить все, щоб нам зробити чудовий будинок. Потім будівельник, він будує нам будинок. Потім електрик, він робить нам, щоб в нас була електрика в нашому будиночку. І потім маляр, який нам робить стіни, щоб були рівними, не були вони просто з цегли, і робить нам, щоб наш будиночок комфортний був для нашого життя. А зараз пропоную вам описати кожного будиночок. Спочатку я почну, потім продовжуйте ви. Мій будиночок зроблено з цегли.
У моєму будиночку один поверх. Я живу на першому поверсі. У моєму будиночку чотири кімнати. Хто може ще так само, як щойно я розповіла, допомогти розповісти про свій будиночок? Полічка, ти зможеш так само розповісти?
Ні.
А спробуй, будь ласка, говори, мій будинок зроблено.
Мій будинок зроблений
З чого твій будинок зроблений?
з дерева.
Так, чудово. Ск- е, В твоєму будинку скільки поверхів?
Один.
Чудово. А на якому же ж поверсі ти живеш, якщо в тебе один поверх?
На першому.
Молодець. А скільки ж кімнат в твоєму будиночку, скажи, будь ласка?
Чотири.
Чудово, молодець. А тепер Марк. Ск- Тепер ти повтори, будь ласка, мій будинок зроблено.
Мій будинок зроблений із цегли. В моєму будинку один поверх,
Молодець.
п'ять комнат.
Скільки в тебе кімнат у будиночку? С- Повтори, будь ласка.
П'ять.
Молодець. Чудово. А зараз пропоную вам побудувати власні будиночки. Що ж, підготуйтесь, будь ласка, кольоровий папір нам потрібен, ножиці, клей і олівець.
Хоча,
Так, каже.
а у мене нема ножниці.
Можна працювати буде без ножиць. Дивіться, сьогодні ми з вами обираємо будь-які кольори. Я обрала оранжевий, коричневий, чорний і коричневий. Почнемо з вами спочатку робити стіни будинку, адже ми не зможемо дах прикріпити, якщо в нас не буде стін будинку. Нам потрібно взяти колір, який вам подобається. Це будуть стіни нашого будинку. Нам потрібно лише половинка нашого кольору, який буде наш будиночок. Або можете використати весь. Буде у вас високий будиночок. Нам його потрібно перегнути ось так навпіл. Подивіться, будь ласка, на екран. Цей край до цього складаємо рівно. І ось тут посередині добре пальчиками ось так притискаємо. Ось так.
Коли ви це зробили, вам потрібно буде далі працювати. Я вас чекаю, потім ми будемо продовжувати з вами далі.
Так.
Коли ми з вами перегнули ось так папір, нам потрібно, там, де в нас відкривається він, знову перегнути зовсім трішки, ось так. Ось так, бачите? І тепер нам потрібно його відкрити, загнути цей край всередину, там, де в нас лінія перетину. І нам потрібно буде склеїти його ось так, бачите? Ось два шматочки, і ось так нам його потрібно склеїти, щоб наша хатинка могла стояти ось так. Зрозуміли, діти?
Так.
Добре. Беремо в руки клей, промазуємо і клеїмо. Що ж, будівельники, в нас вже є з вами е, стіни нашого будиночку. Наш будинок повинен ось так стояти. Тепер нам потрібно будиночок прибрати в сторону, він поки що нам не потрібен. Будемо робити дах. Дах у мене буде чорного кольору. Ви можете взяти будь-який колір. Нам потрібно зовсім трішки. Дивіться, ось у мене чорний колір. Я його перегинаю ось так.
Хоча у мене щось не виходить.
А?
Тебе є?
А ти спробуй, дивись, бачиш, в мене ось цілий шматочок, потім я його ось так перегнула, і тепер потрібно ось це відрізати рівно.
Тебе є?
Зрозумів, як зробити, Марк?
Так.
Добре, давай працюй. Ми з вами відрізали, ось як ми бачимо, дах. Тепер нам його потрібно приклеїти. Перш ніж ми будемо клеїти, нам потрібно ліворуч та праворуч, ось так, під нахилом відрізати трішечки нашого паперу. Зовсім трішечки. Дивіться, раз і два. Тому що будиночок повинен бути в нас дах під, на... під нахилом. Коли ми це зробили, відкриваємо, посередині промазуємо клеєм і клеїмо на наш будиночок. Ось так.
Ми бачимо, що коли ми приклеїли наш дах, у нас ось тут і тут є трішечки зайвої, зайвого стін. Ми повинні також його відрізати ось так. Один та два. Ось так. Ось такий повинен бути у вас будиночок. Дивіться. Бачите?
Угу.
Ось так. Коли ми це з вами зробили, ми беремо <clears throat> інший колір, якого кольору у вас будуть двері та вікна. Можете обирати також будь-який колір. Нам потрібно зовсім трішечки кольорового паперу, якого у вас будуть вікна. Ми беремо ось такий невеличкий шматочок. І знову його можна відірвати або відрізати. Я можу потихеньку відірвати. Ви берете ножиці і відрізаєте. Не забувайте, будь ласка, як ми користуємося ножицями. Не крутимося, не пригаємо. Обережно сидимо та вирізаємо. Коли ми з вами відірвали ось такий шматочок, нам потрібно зробити двері. Двері повинні бути ось такі. І повинно бути в нас два віконечка. Ми відрізали ось такий шматочок і можемо його зробити менший квадратик. Ось так. Одне віконечко в мене буде. І так само я роблю ще одне віконечко. Зараз обережно, ось так. Вони можуть бути різного розміру. І ще одне віконечко. Коли ми з вами зробили віконечка для нашого будиночку та двері, нам потрібно на віконечка зробити розділ. Ось так, намалювати. Одне віконечко є в нас, та друге віконечко. Діти, а скажіть, будь ласка, а чого нам не вистачає на наших дверях?
Ручки.
Ручки. Ми можемо її намалювати ось такий кружечок. І це буде наша ручка, за яку ми будемо братися для того, щоб відкрити двері. І будемо клеїти наші двері та вікна на наш будиночок. Коли ми будемо клеїти, можна притискати, ось так долонькою залазимо там, де в нас є вільний простір, і будемо клеїти. Тепер кріпимо двері ось так на будиночок. Клеїмо рівно, бачите?
І можемо тепер два віконечка приклеїти. Ось тут. І ще одне беремо. Ось так. Ось такий чудовий будиночок ми з вами повинні будемо зробити.